Прогноз погоди в Україні на понеділок, 22 липня. Мене звати Українчик. Перший день нового робочого тижня принесе доволі відчутні дощові опади у 14 областей нашої країни. А надзвичайно сильна спека потроху почне спадати. 22 липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Зараз я розкажу, у яких саме 14 областях варто чекати на короткочасні дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у понеділок, 22 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, 22 липня. Північ у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна плюс 17, плюс 15. У Житомирській області вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 17 до 15 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 27 до плюс 29 градусів, в темні плюс 18, плюс 16. На Київщині і в Києві в денний час плюс 27, плюс 29, в нічний від плюс 19 до плюс 17 градусів. У Чернігівській і Сумській областях очікуються короткочасні дощі. На Житомирщині і Київщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду.
Південь. В Одеській області вдень від плюс 29 до плюс 31 градусу, вночі плюс 24 плюс 22. В районі Бессарабії в денні години доби від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 23 плюс 21. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в денний час від 31 до 33 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 24 плюс 21. На Миколаївщині термометри покажуть плюс 30 плюс 32 в світлі години, від плюс 24 до плюс 22 градусів в темні. Короткочасні дощі очікуються на Одещині, Херсонщині і Запоріжжі. В усіх інших частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині, Закарпатті, Тернопільщині і у Чернівецькій області вдень плюс 27 плюс 29, вночі від 17 до 14 градусів вище за нуль. Короткочасні дощі варто чекати на Закарпатті, Львівщині, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер північно-східний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 29 до плюс 31 градусу, в нічні плюс 20 плюс 18. На Луганщині вдень плюс 26 плюс 28, вночі від 22 до 20 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 28 до 30 градусів тепла, нічна плюс 24 плюс 22. В Маріуполі вдень плюс 29 плюс 31, вночі від плюс 26 до плюс 24 градусів. На Донеччині і Луганщині, а також у Харківській області хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому.
В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 29 градусів, в нічні плюс 20, плюс 16. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 21 до 19 градусів тепла. У Дніпропетровській області в денний час термометри покажуть від 28 до 30 градусів тепла, в нічний плюс 21, плюс 19. Короткочасний дощ очікується на Вінниччині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і Черкащині. Вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. 22 липня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!